У новому центрі реабілітації цивільних полонених сьогодні звучить сміх і стукіт м'ячів. Тут грають у теніс, підтримують одне одного та вчаться жити далі. Пан Артем потрапив у російський полон під час окупації Запорізької області. У підвалах його катували протягом тижня.
Катували, уші порізали, горілки попекли, челюсть поламали, ребра поламали. Ну і так, болтами там коліна вже в кінці були. 25 днів я не мог ще виїхати, тобто не випускали. Як другі люди через Орехово виїжджали, мама скільки ходила на блокпости, скільки ходила до коменданта.
Разом із друзями, чиї домівки залишилися в окупації, чоловіки створили в Запоріжжі реабілітаційний центр. Тут колишні полонені отримують юридичну і гуманітарну допомогу, психологічну підтримку та можливість спілкування. Також вже працює тренажерний зал. Своєю історією ділиться співзасновник організації Євген. Коли окупанти дісталися його села, перевірки проводили по кілька разів на день. Одна з таких залишила слід на все життя.
Ми зараз всі сміємось на цю тему, звісно, так тоді було не смішно. Катування. Вибивали, де знаходяться ЗСУ, де схорони зброї, де люди настроєні про українську позицію. Такі всі моменти. Вибивали зізнання, що ми працювали проти Російської Федерації.
Мета центру – допомогти тим, хто пережив полон та катування. Приміщення вже облаштовані, залишилося набрати фахівців-психологів. Це перший в Україні осередок, де цивільні полонені можуть і отримати підтримку, і знайти роботу.
Я закривався в собі, я ні з ким не дома не балакав, ні з сім'єю, нічого, я по місяцях, по 2 місяці, по півтора не виходив чисто з хати. Ну, накривали мене паніка, мені кажеться, що за мною там опять прийдуть ці орки. Хочемо допомогти таким, як ми, тому що знаємо по собі.
Суть в чому заключається? Щоб ми були трудозабезпечені, самі собі знайшли роботу, розумієте? Можна когось і з сторони приглашати, звісно, але будемо старатися, щоб із цивільнополонених.
За даними організації, лише у Запоріжжі понад 300 цивільних людей пройшли через полон, а в масштабах країни понад 30 тисяч. Тому «Шлях вільних» планує відкривати такі центри і в інших містах.
І ми хочемо переформатувати людей, які вийшли з полону, і щоб вони могли отримати, ну, новий фах, тому що не завжди за фахом можна працевлаштуватися. А ми люди, так, ми постраждали, але ми чоловіки, ми сильні, нас не зламали, і ми хочемо бути сильною частиною нашого суспільства.
Якщо вам чи вашим рідним потрібна допомога або працевлаштування, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.